Сидит там закрытый на ключ? Мэр сидел закрытый на ключ?
Но не под кодовым замком.
Секретарша его открывает?
Прошу?
Ви будете закривати.
Скажіть, будь ласка, ви ключом відкривали мера, ви що, його закрили на ключ?
Ні, просто я не можу відкрити таку ручку. Бачите, вона ж не відкривається.
Только ключом?
А, точно, ключики. Нет этой.
Ви зробили, так?
Ще ні.
Дякую.
Ну така.
Ага.
Який не замкнутий.
Она что-то того.
Богдан Євстафійович передав, що якщо ви хочете у нього взяти коментар, то він є прийомні дні, я можу вас записати, спокійно можете приходити.
Угу.
Нічого вже, я вже п'ятий раз приходжу сюди. Нічого?
Я можу вас записати, це буде зафіксовано, і він просто зараз зайнятий, в нього нарада в кабінеті.
А він мені передає. Тобто, коли до нього приходять журналісти, вони мають записатися і раз в місяць у нього прийом, мають йти на прийом, да?
Ну.
Записуватись на прийом, щоб у нього взяти коментар. Ісус Христос! Ну, добре, прекрасно.
Працівника міської ради, в тому числі, так, у тому числі і міський голова, я ж кажу.
Я думаю, що ви мені зараз допоможете. Добре, дякую, гарно. Він знає про це, йому секретар докладувала. Скільки разів я приходила, вона докладувала, що з яким питанням я прийшла.
Богдан Євстафійович, зручно розмовляти? А дивіться, зараз до нас прийшли журналісти, пані Лариса Ступак. Вона хоче коментар з приводу тої ситуації, яка була з дівчинкою, коли дерево впало на неї. Угу, добре. Ні, так я буду. Угу, добре. Ну, дивіться, наразі він не може вас прийняти, бо він зайнятий з документами після сесії міської ради. Потім на четверту годину він йде на площу Театральну, так як я вам казала, де буде річниця патрульної служби.
А, да, там різниця.
Ну, далі.
Ну, далі я тоді...
Так можемо йому коментар там у нього взяти.
Приходьте завтра, післязавтра, кожен день.
Або ні, я не можу вам казати, приходьте завтра.
Коли, коли, коли? Ну, скажіть, коли.
Давайте мені свій номер телефону. Я його з ким би ви журналістами не коментували.
Людина не хоче давати, людина уникає коментарю. То 2 хвилини його часу він не може виділити 2 хвилини, тому що знає, що прийшла Ступак.
Дивіться.
Ступак не буде його питати, як ти себе почуваєш. А Ступак йому скаже, що дитину покалічило. Дитина завтра на 6-й операції, 6-та операція завтра. Чим він їй допоміг? Чим допоміг мама її?
Він спілкувався з мамою при мені.
Тому він не спілкувався з мамою.
Він
Він дзвонив їй, він їй дзвонив.
спілкувався по телефону, так, це було при мені.
І це вся допомога, спілкування по телефону, один раз.
Ні, ну чого ви чіпляєтеся? Ви не хочете зараз мене почути.
Якби людина хотіла допомогти, вона б не уникала коментарів. Вона...
Журналістам, які приходили за коментарем, він давав коментар. Всім, без винятку. Це був його коментар.
Тобто я виняток.
Був коментар навіть на центральному телебаченні.
Все?
Жодних проблем не було.
Мене позбавлено права взяти коментар?
Ні, ніхто нікого не позбавляє права отримати коментар.
Не позбавлено.
Але коментувати чи не коментувати, погодьтеся, все ж таки теж має людина право, так?
Звісно.
Ну,
Хай він мені скаже, не буду коментувати і все. Він знає, що він на 6-й операції, дитина, він це знає.
Це шеста операція. Разниця в тому, що в той день це було на слуху і всім дав коментар.
Я хочу, щоб він це знав.
А зараз шоста операція. І все, всі забули. Він більше не дзвонить, більше нічим не допоміг.
Ніхто нічого не забув. Є керівник підприємства, виконавець робіт.
Чим він допоміг за 2 тижні, я хочу знати.
Він поспілкувався із головним лікарем, він спілкувався із мамою. Всі ліки, які необхідні, забезпечило і підприємство, і треба була допомога з міської ради, міська рада готова була фінансувати.
Я про міську раду хочу спитати, чим допомогла мамі?
Чим, на вашу думку, чим міська рада мала допомогти мамі? Просто отак скажіть.
Мама живе на 7-му поверсі, де не працює ліфт. Не могла? Це хто має робити ліфт? Я? Хто?
Ні, ну ви зараз одне з другим пов'язуєте відео.
Як це пов'язую?
Ну так, просто, просто.
Якщо дитину, коли випустять додому, як вона на 7-й поверх без ліфта поїде? Хочу знати. Я у вашого мера хочу спитати, як? Я не знаю, що питали ваші барвінські журналісти, мене не цікавить.
Давайте так. Які Барвінські? Ну про що ви зараз говорите?
А хто? А кого він приймав? Кого? Яких журналістів він приймав?
Була тиса, був 1+1 чи
Якщо мене не хоче, кого?
Ну так це все Балогівське ЗМІ.
2 плюс.
Балогівських журналістів він прийняв.
Слухайте, давайте ми не будемо з вами говорити і наклеювати.
Вони хоч один спитали його, чим він допоміг матері, а я хочу спитати.
Давайте, давайте, давайте ми не... Ну, будь ласка,
Хай скаже, що він не хоче коментувати.
Нам вже сьогодні так сказав народний депутат, не переживайте.
Я хочу отримати інформацію як журналіст, необхідну, суспільно важливу, дитина на 6-й операції. А він хоче, скаже, хоче, не скаже.
Інформація може бути надана не тільки у вигляді відеокоментарю. Це може бути письмова відповідь. Так, ви звернення давали?
Угу.
Близько подивимося.
Добре, коли ви перезвоните мені? Ну, коли очікувати дзвонка?
Коли я з ним поспілкуюся? То звичайно, звичайно.
Сьогодні це мається на увазі чи коли? Добре.